Володарі однієї з найпрестижніших відзнак світового футболу «Золотого м'яча» приїхали до Львова на відкриття інсталяції з їхніми нагородами. Олег Блохін, Ігор Бєланов і Андрій Шевченко – одні з найкращих футболістів в історії. Мета заходу благодійна. На що збирали кошти? Дивіться далі.
Одні з найбільших трофеїв в історії українського футболу під львівською ратушею. На стелажах три золоті м'ячі. Перший – це нагорода колишнього тренера збірної України Олега Блохіна. Тоді ще нападника київського «Динамо» нагородили 50 років тому. За 10 років після тріумфу українця нагороду дістає і інший динамівець – Ігор Бєланов. Свій досвід хоче передати молодшому поколінню.
Все це реально, дітки. Подивіться, я ж не Бєланов не 2 метри ростом, да, який там чересчур там все гарно. Бачите, я таким же був, як і ви. Я мечтав. Треба для того, щоб чого добитись, треба мечтати. Треба дуже багато робити, да? Від чогось відказуватися. Треба, ну, любити футбол, треба поважати тих, з ким ти рядом знаходишся.
Андрій Шевченко за 5 років у київському «Динамо» долає європейських грандів. Тоді його кличе до себе Мілан. Кілька років Шева був у трійці найкращих футболістів Європи. У 2004 році став таки першим.
Олег Володимирович і Ігор Бєланов якраз мене надихали, коли я ріс в Києві і мріяв грати за «Динамо Київ». Я якраз і бачив ці приклади, коли вони вигравали кубки, вигравали золоті м'ячі, і це надихало мене.
На шляху до трофею і виступи за збірну. У 1999 році на відборі до Євро-2000 наші грали проти Росії. На кону продовження боротьби за участь у турнірі. Становище в таблиці змушувало росіян лише вигравати. Українців ж влаштовувало б усе, крім поразки. В останні хвилини Шева пробиває штрафний зі складної позиції. Ніхто не вірив, що це стане голом, який перекреслить прагнення Росії брати участь у чемпіонаті. Три золоті м'ячі українських спортсменів львів'яни можуть побачити до неділі. Далі вони вирушать до Івано-Франківська, Вінниці, Одеси та Дніпра. Загалом 10 міст.
Спеціально до проекту розроблена лінійка, сувенірна лінійка. От я якраз тримаю м'яч, такий, який теж можна буде придбати. Тут всі факсимільні підписи трьох володарів. Також будуть там футболки, пляшки для води, календарі.
Сувеніри можна придбати біля інсталяції. Виручене спрямують на проведення всеукраїнських дитячих змагань з футболу «Шкільний м'яч». Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.